Друзі, доброго дня! Вчора в Дніпрі сталася максимально жахлива трагедія. Я думаю, ви вже в курсі цієї справи. Якщо ні, я дізнався про неї сьогодні. Тому що вчора ми їздили на евакуацію військової машини після обстрілу. Скоро відео буде на Ютубі, а поки що там можете щось подивитись у мене в Інстаграмі. Тим паче у мене знов заблокували Інстаграм, і якщо ви мене загубили, десь ніку тут зараз напишу, і в описі він також посилання на новий Інстаграм буде. Ну так ось, дізнався я вже <clears throat> про це сьогодні зранку і був трохи ошарашен цими подіями, по-перше, а по-друге, як на все це відреагували люди, багато людей, ба, дуже багато людей, як це відреагували. Давайте почнемо, мабуть, з офіційної версії, що вчора трапилось. Працівники Д Б Р за сприяння Нацполіції оперативно розпочали розслідування інциденту, що сталося у Дніпрі за участю працівника правоохоронного органу. Під час патрулювання він застосував табельну зброю, що призвело до загибелі людини. Попередньо встановлено, що правоохоронці намагались зупинити елітне авто у середмісті Дніпра, водій якого, за наявними даними, ігнорував законні вимоги на зупинку та порушував правила дорожнього руху. Після зупинки автомобіля чоловік поводився агресивно та мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Під час інциденту правоохоронці застосували табельну зброю. Давайте почнемо по порядку. А, причому не тільки в Д Б Р, а, а у всіх СМІ, на всіх сайтах, новинах а, позначається, що був водій елітного автомобілю. Я розумію, що марка Ягуар, вона елітна. Ну, можливо, я не знаю, у деякого може скластись таке враження. Але, ну, трохи незрозуміло, чому автомобіль Е, на секундочку, котрий е, коштує на даний час там тридцять тисяч доларів, став елітним. тридцять тисяч доларів. Ну, серйозно. Як, що це за елітне авто за тридцять тисяч доларів? Я зараз от вам я не то, що там видумав, там, що ось цей автомобіль, такий самий, точніше, Ягуар з Авторія, і коштує він там двадцять шість тридцять дві тисячі доларів. Я не те, що там, можливо, цей чоловік був при бабках. Але просто пишуть елітний автомобіль, ну, в ньому немає нічого елітного. Це просто автомобіль за тридцять тисяч доларів. Давайте так, Mazda з салону якась коштує тридцять тисяч доларів. Volkswagen якийсь там маленький, тридцять тисяч доларів, я не знаю, там Polo, Passat дорожче набагато коштує. Ну просто що, що за елітний? А, а людям, знаєте, для чого це все зроблено? Для того, щоб людям а, піднести все так, що мажор, вседозволеність, він може робити все, що хоче, у нього є бабки, він там все зарішає. А ось так в новинах і пишуть. Якщо ви візьмете, відкрите новини і почитаєте, ось так прямо і написано про нього. Чому? Для мене максимально незрозуміло. Давайте на, на цьому зафіксуємо, що автомобіль не який не елітний, а просто звичайний автомобіль. І будемо мати це все у себе в голові. Потім, після зупинки автомобіля водій почав вести себе агресивно і у нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Якщо ви побачите, а, давайте так, на цьому офіційна версія закінчилась. Більше жодної інформації офіційної з цього приводу, щонайменше на даний час, коли я записую дане відео, немає. На сторінці в Фейсбуці офіційному патрульної поліції Дніпра є, що є такий інцидент, але немає жодних подробиць. Хто, що, коли, за чим і як. Просто склалась ситуація, ось така, було е, применена, застосована вогнепальна зброя. Все, точка. Е, Друга, одну сторону ми з вами этот, обсудили. Давайте друга є ще сторона, це відеозапис. На жаль, повний відеозапис я вам не можу тут показати, тому що YouTube просто заблочить це відео. Тому також під відео, якщо ви не бачили це відео, а якщо навіть ви бачили, я прям е, рекомендую перед тим, як дивитись далі ролик, подивитись це відео. Воно йде півтори хвилини, але ми будемо розуміти, про що йде справа. Я, в, щоб ви його довго не шукали, у себе в Телеграмі його тільки що запостив, і ви можете його там подивитись, щоб нагадати, що там сталося. Ну, ось ми бачимо з відео, що застрелено чоловіка, але відео ж починається з того моменту, як жінку починають доставати з автомобіля за ноги. Причому в машині сидить ще дві неповнолітні дитини. Навіщо це робити, для мене загадка.
Допустимо, припустимо, припустимо, що вони помінялись місцями. Їхав чоловік, він типу не тверезий, як там здалося. Вони помінялись містами. До чоловіка претензій вже немає жодних. Він мог запросто взяти, піти, до нього взагалі ніхто не звертався. Чомусь намагались достати жінку з автомобіля. За ноги причому, витягувати, за авто. Навіщо? Допустимо, що була вимога вийти з автомобілю, на котру жінка не відреагувала. Тут питання навіщо? Автомобіль заглушений, стоїть так, що йому їхати нікуди. Навіщо виходити жінки з автомобіля, незрозуміло. Ну хай з ним, хочуть вони її затримати. Повинен мати, повинен бути протокол затримання. Якщо буде протокол затримання, в автомобілі, нагадаю, ще двоє неповнолітніх дітей, їх на когось потрібно залишити. На кого? На чоловіка? Як на чоловіка, якщо він не тверезий, підозрюється у, у тому, що він збігав від поліцейських і так далі. Незрозуміло. Ну, давайте так, ну не було жодного ж протоколу затримання. Якщо не було протоколу затримання, навіщо витягають жінку з автомобіля? Знову таки, ну що ж таке? У мене просто одне питання. Машина – це як е, приватна власність. Навіщо вламуватись в автомобіль і витягати звідти жінку, щоб потім застрелити мужчину? Тут поліцейські, вони чисто виходять як провокатори от цієї ситуації. Ну чисті. Ви згодні зі мною чи ні? Ну просто, ну, ну як? Вони провокують таку ситуацію. Потім вони достають жінку з машини, чоловік виходить її захищати. Чи правильно поводить себе чоловік? А вже ж ні. Давайте так, я неодноразово вам повторював у багатьох роликах. Якщо ви зустрічаєтесь з неадекватними поліцейськими, а вони такі самі, тому що вони неадекватно реагують на, на все, потрібно підкоритись і зробити все, що вони хочуть, а потім в суді все обжалувати. Ну, мужик виходить, починає захищати свою дружину, котру виволокли з машини, бахнули головою об плитку, протягнули по асфальту. Це що, адекватна поведінка? На глазах у двох неповнолітніх дітей зі сторони, з боку поліції? Ну, серйозно, от, ну, ну просто ну, напишіть в коментах, я просто не розумію. Ви вважаєте, це адекватна поведінка, враховуючи обставини, щоб автомобіль не зупинявся? Тоді жінка, значить, да? Жінка була за кермом, вона не зупинялась, вона все це робила, і жінка у цьому винна, і жінка була в стані алкогольного сп'яніння. Так?
Тоді чоловік що, тверезий і взагалі не був за, за кермом автомобіля? Так, давайте тепер стосовно стрільби. А, мужчина застосував фізичну силу стосовно копа. Було таке? Було. Була ли загроза життю поліцейського? Не було. Він його кинув через плече та відійшов. Була ли загроза для жінки поліцейської? М-м, життю. Загроза життю ми маємо на увазі. Ні, не була. Коп, ой, коп, мужчина стояв в стороні, коли в нього стріляли. І це ще підтверджується тим, що пулі попали в спину. Тому чоловік стояв спиною. Також хочу зауважити, що пострілів попереджувальних у повітря також не було, як і такого попередження на словах. А якщо ми відкриємо закон про національну поліцію, стаття сорок шоста, застосування вогнепальної зброї, пункт п'ятий, поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю лише після попередження про необхідність припинення протиправних дій та намір застосування примусового заходу, визначеного цією статтею. А всього цього, як ми бачили в відео, взагалі просто-напросто не було. А якщо б коп взяв би, достав би пістолет і вистрілив в повітря пару разів, а я руб за сто даю, вони би, е, жінка з дружиною відреагували би на це. І як мінімум би зупинилися, припинили би на хвилину все робити. Давайте так, я зараз, можна було б провести експерименти, просто піти кудись в толпу, де багато людей, і просто два рази там вистрілити в повітря і подивитись на реакцію людей, що вони будуть робити. Ну вони точно не будуть намагатись продовжувати протиправні дії, котрі, як здається копам, вони робили. Згодні зі мною? Згодні. І це могло що? Це могло зробити так, що чоловік залишився б живий, а діти росли б з батьком. Давайте тепер підіб'ємо резюме та зробимо висновки з цієї ситуації. А, тут є дві сторони цього всього. Є людяність, є законність. Давайте стосовно законності. Поліцейський перевищив свої повноваження. Це ви можете добре прочитати в статті сорок шостій закону про поліцію, про примінення вогнепальної, <clears throat> застосування <clears throat> вогнепальної зброї. А тепер друге, а, людяність. Так?
З людяністю тут також копи програють, тому що не було, не було жодної причини тягнути з автомобіля дружину за ноги на очах у малолітніх дітей. Вона нікого не збила, нікому не погрожувала, там, ні в кого не стріляла. Я не знаю, що вона ще робила. Нічого не робила. Не питалась уїхати кудись. Що потрібно було її витягувати з автомобіля. В людяності ці копи також програють. Тому мої висновки, що в даній ситуації копи повели себе максимально хреново. Коп, він там, здається, чи дві тисячі другого року народження, він молодий, я руб за сто даю, як там було, він просто обісрався, ну реально обісрався. Достав зброю, не подумав, що він робить, і її застосував. За що е, тепер буде нести відповідальність е, згідно законодавства. І давайте так, я <clears throat> роблю ставки, що його посадять. Ну реально. Тому що так прям максимально робити не можна. Ну, я б хотів би вислухати, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Давайте ви напишете в коментах, я зберу всі коментарі, комусь спробую відповісти, відповісти прямо в коментарях, а потім там всі максимальні коменти, котрі ви напишете, там найзалайкані, ми з вами обсудимо в Інстаграмі в прямому ефірі, мабуть, завтра. Сьогодні ми все це зберемо, а завтра я вам відповім на всі ваші запитання. Там ще діти поводили себе нібито, нібито грубо, якось висловлювались. Ну як ви будете, як це ще можна сказати? Ну, вашу дружину витягують з автомобіля, вашу мати витягують з автомобіля, батько, батька задувають газом. Що ви хочете від дітей? Для них поліцейські – це ніхто, а це їх батьки. Короче, у мене все. Дякую, що дивились. І скоро буде ще цікаве відео з нашої поїздки в Донецьку область. Ми вчора повернулись прям хана в котру годину.